Доброго ранку, малята! Пропоную вам пограти у цікаву мовну гру «Закінчи речення». Треба бути дуже уважними і повторювати все за мною. Роздивіться ці картинки і скажіть: у саду росте 1, 2, 3, назви, і це яблуко. Скажемо речення повністю. У саду росте яблуко. Подивіться на ці картинки і скажіть: мама читає цікаву 1, 2, 3, назви, що? Книгу. Так. Скажемо речення. Мама читає цікаву книгу. Ось ще картинки. Роздивіться їх уважно. На деревах жовтіє 1, 2, 3, назви. Що жовтіє? Листя. Скажемо речення. На деревах жовтіє листя. Знов картинки з'явилися. Роздивіться і скажіть. Котик ласує смачним 1, 2, 3, назви, чим? Молоком. Речення. Котик ласує смачним молоком. Знов картинки. Роздивіться уважно і скажіть. Оля їсть смачне 1, 2, 3, назви. Морозиво. Скажемо речення. Оля їсть смачне морозиво. Знов картинки. Роздивіться уважно і скажіть. На городі росте 1, 2, 3, назви. Картопля. Скажемо повністю речення. На городі росте картопля. І знов картинки. Роздивіться їх і скажіть. В небі летить 1, 2, 3, назви. Що летить? Літак. Скажемо речення. В небі летить літак.
Знову бачимо картинки. Роздивіться і скажіть, лікар працює у 1, 2, 3, скажи, де у лікарні. Речення повністю. Лікар працює у лікарні. Наступні картинки роздивіться і скажіть. Бабуся пече запашний. 1, 2, 3. Назви, що? Пиріг. Скажемо речення. Бабуся пече запашний пиріг. Знов картинки бачимо. Роздивіться їх і скажіть. Оксана одягає гарну 1, 2, 3. Назви. Що? Сукню. Скажемо речення. Оксана одягає гарну сукню. Діти, ми з вами впоралися і закінчили усі речення разом. Ви молодці, і я кажу вам до побачення!